сто сорок сім боєзіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Особливо напружена ситуація на Покровському та Лиманському напрямках. Там наші захисники зупинили відповідно тридцять вісім та двадцять одну атаку. Важкі штурми тривають на Новопавлівському відтинку. Росіяни намагаються прокласти шлях до адміністративного кордону з Дніпропетровщиною. Більше про опір сил оборони на сході нашої країни далі в сюжеті.
На Вовчанському напрямку працюють розвідувально-ударні групи Б П Л А бригади «Гард». Щойно виявляють вогневу позицію, одразу працюють еф пі ві-дронами або коригують удар мінометників. Злагоджена робота результативна. Знищено ворожу гармату «Рапіра», міномет, машину з особовим складом і Б К, стартові точки безпілотників. Аеророзвідник підрозділу «Фурія» за позивним «Джерсі» вишукує окупантів з неба.
Наші вороги досить активно розширюють свій плацдарм, тобто вони там окопуються кожного дня. Ми літаємо, бачимо, ага, там щось нове нарили, десь туди нова дорога поїхала, а тут заїзду не було, тут щось проїжджало, звідси стріляли, там де якісь скупчення техніки чи переміщення особового складу, і це все виявляється. Тобто ми бачимо досить далеко.
Підрозділ «Стрікс» четвертого прикордонного загону підвищує ефективність ударів на південно-слобожанському напрямку. Пілоти вполювали танк, мотоцикл, нейтралізували мінометний розрахунок, стерли з лиця землі кілька укриттів та позицій росіян. А це бойова робота бригади «Буревій» на Куп'янському відтинку. Цього разу влучним вогнем знищено РЕБ-засоби, особовий склад противника, а також склади з боєкомплектом. Росіяни намагалися замаскуватися, та всі зусилля були надаремними. Дронарі чотирнадцятої механізованої князівської бригади поцілили у ворожу гармату «Гіацинт-Б». Третя штурмова, раніше бригада, а тепер армійський корпус нищить загарбників у небі й на землі. За минулий місяць приземлили триста п'ятдесят чотири безпілотники різного типу. Бійці ліквідовували піхоту окупантів у посадці, полі та укриттях, накрили дронами вантажівку, байки й гармати. Трійка стримує наступ росіян на Боровському та Лиманському напрямках. Попри значну чисельність ворога, підрозділи дають ефективну відсіч.
Наш корпус тримає близько ста п'ятдесяти кілометрів. Це приблизно дванадцять відсотків або одна восьма від всієї протяжності фронту. Не дивлячись на значну чисельну перевагу противника, спроби прорвати нашу оборону залишаються для нього безрезультатними. У цих боях ми не тільки обороняємось, але й переходимо в контратаки.
З новими силами ворожі підрозділи активізувалися на Лиманському фронті. Російське командування підтягує нові резерви, щоб підтримувати інтенсивність атак. еф пі ві та скиди бійців шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго розбирають штурмові групи противника на шмаття.
Кадри роботи підрозділів десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як завжди влучно, наші воїни знищують дві ворожі бехи. Ще один крок до очищення української землі. Бійці сто першої бригади охорони Генерального штабу викурили окупантів з протиядерного бункера. Операцію провели поблизу Часового Яру за допомогою дронів. Росіяни самі виказали свій сховок, вивісивши перед входом яскравий килим. Наші воїни взяли укриття під вогневий контроль.
В результаті двоє військовослужбовців Росії пішли на прорив, намагалися вийти, такі самі цілі там були. Ми їх знищили в процесі їхнього висування на їхні позиції на відкат. Лишився один, який, е, якому перестали скидати посилки, на ньому вже все, свої поставили хрест.
Останньому дроном скинули воду, їжу та рацію, через яку озвучили інструкції, як здаватися. Російський солдат поповнив обмінний фонд. На Краматорському напрямку п'ята штурмова знищує укріплення й техніку противника. Наші захисники підірвали його транспорт, безпілотник та бліндажі. Жодного шансу для московитів, лише точна, злагоджена робота. Покровськ, каби, артилерія, рої еф пі ві-дронів. Ворог скеровує сюди все, що має. Без світла, води та газу там досі живуть люди. А загарбників щодня зустрічають воїни шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Вони контролюють місто. На Покровському напрямку чотири воїни з дев'яносто другої штурмової бригади, серед яких і хлопці, що підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири, тримали свою позицію двадцять днів в оточенні і не припиняли знищувати окупантів.
Команда, всі в укриття, далі і мінометний обстріл, і скиди, еф пі віхи. Унаслідок цього у нашої групи двоє поранених. Ми виходили поночі під прикриттям нашого дрону. Вийшли, більше переживали, ось так можу сказати про відкат.
На підступах до Покровська «Спартан» ліквідовує росіян, які намагаються наступати. Втрати противника за добу в зоні відповідальності бригади Нацгвардії десятки. І вперше за час активних боїв наші захисники помітили серед російських штурмовиків жінку. Утім, на кожного ворожого солдата чи солдатку в операторів «Спартану» вже зачекався дрон. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.